Інстаграм вирішив, що я забагато говорю. Ну, тут ж година, і він мене виключив. Ну, я бачила, там було багато запитань, можете їх продублювати, я просто вам відповім, тому що це ж година і все, і більше говорити не можна. А мені я ж можу говорити довго. Ну, зараз буду недовго, бо в мене в 9:30 вже сесія, і потім я ще маю доїхати, тому недовго, але дуже жаль, що перервалося. Нічого страшного, ми зараз продовжимо. <coughs> Це все, що відбувається, відбувається тоді, коли воно повинно відбуватись. А далі питання вашої реакції. Як ви на це реагуєте? Я на це реагую як момент просто ще раз вімкнути, і ми вже знову тут. Розумієте? А для когось це варіант якийсь трошечки не такий. Завжди сприймайте все набагато легше. В цьому житті все простіше. Все простіше. І дуже важливий момент, який треба розуміти. В житті не добре, не погано. У житті нейтрально, от ніяк. А ви самі прикрашаєте цей варіант. Це погано, це добре і так далі. Я всі абсолютно моменти дивлюсь, це швидко вирішується, це довше вирішується, все. Но вирішується абсолютно все. Все абсолютно вирішується. Просто на щось треба трішки більше часу, сил, можливо, можливостей якихось і так далі. Тому в світі все нейтрально. І це треба дуже чітко розуміти. Далі те, що ви собі придумаєте, те і буде. Не знаю, якщо є хтось, хто писав запитання, а я не відповіла, напишіть, я відповім зараз. Бо завжди Інстаграм показує кількість секунд, повертає. Ну, у них цей зворотній відлік. А цей раз просто сказав, до побачення, багато говориш. І це. Була на сесії вашого куратора, це просто щось неймовірне. Це прекрасно, я дуже сильно рада. У мене дуже сильно круті куратори. Просто неймовірно круті, найкращі, які лише можуть бути. І найголовніше, вони проводять такі сесії, які не проводить ніхто, ніхто в Європі. Тому що на європейському ринку немає нейропротоколів. Взагалі на європейському ринку дуже сильно відрізняється наука європейського і американського ринку. Вони ще ж воюють між собою. І там дуже багато моментів, але на американському ринку дуже багато моментів про свободу волі, про відповідальність і про те, що людина сама керує своїм життям. На американському. А на європейському ринку є момент того, що все повинно бути стабільно, є певні історії, як це має бути. І оце тому нам заходять оці всі роди, пробачати мам, тат, оці карми, оце все на нас заходить, все на нас впливає, тому що у нас є такий момент. Скільки людей навчається на курсі нейропроцеси, багато в групі учнів. Зараз я вам скажу, скільки в групі учнів в нейропроцесах. Так.
Думаєте, я знаю, скільки учнів? Всі, що є, всі мої. 36 зараз в кураторі нейропроцесів. А в другій групі я не знаю, бо я ще в той чат не перейшла. Там Зоя керує цією всією історією. Тому я не знаю, скільки там зараз є учнів. Ну, це не має значення, скільки учнів, тому що мене на всіх вистачить. Насправді, тут питання, чим більше учнів, тим краще, тому що вони зараз всі 36 одне одному попроводять по 2, 3, 4, 5, 6 сесій, як вони там собі захотять. І, відповідно, у даному варіанті вони навчаться з різними людьми працювати, різними клієнтами. Ви самі супроводжуєте учнів, я сама супроводжую учнів. У мене немає ніяких кураторів. Я на всіх протоколах, поки я не відпущу куратора в світ, я присутня особисто. Нема в мене ніяких кураторів. Я нікому не довіряю. Ні, насправді не я нікому не довіряю, але я вважаю, що це нечесно. Нечесно до людей. Якщо людина приходить до мене вчитись, я повинна бути присутня в певних процесах. Я повинна присутня бути, я повинна контролювати, тому що людина за це оплачує гроші. За мою, не так за мої знання, не так за те, що я дам. Люди завжди оплачують за присутність того, біля кого вони хочуть побути. І це дуже нечесно в такому варіанті видавати формат, що дати кураторів. Розумієте? Дуже нечесно. Тому і у всіх кураторських я, ну, там є ще Зоя, моя помічниця, їй пишуть, там записуються на сесії, на ще якісь моменти, а весь навчальний процес, кураторська практика, клієнти. Я ж при тому всьому не просто дивлюсь за кураторами і розказую, як їм працювати, я ще допомагаю всім своїм учням-клієнтам. Ну, тобто я в прямому сенсі розказую клієнтам, ну, своїм учням, які в ролі клієнта відбуваються, тому що всі, хто в ролі клієнта, вони проходять повноцінну терапію. Це не експеримент, це повноцінна терапія. І, відповідно, я їм акцентую увагу не лише на нейропроцесах. Якщо я бачу якісь моменти, на які варто подивитись, я даю ще свої коментарі. Тобто я там присутня завжди. До моменту, поки ви не готові йти в світ. Ну, у мене є такі люди, які після двох сесій були готові йти в світ. Тому що там дуже легко, зрозумійте, там дуже легко. Там немає ніяких питань. Там просто є завдання, які я написала, ви передаєте їх клієнту, і два запитання, які ви задаєте, і просто ведете оцей протокол сесії для того, щоб в кінці зачитати людині, що вона повинна зробити. Все. Це максимально легко, але це дуже результативно.
Люди дуже часто собі ускладнюють. При тому, що кажу, сесія, повна сесія, максимальна до 21 хвилини. Рідко коли буває довше. А сесії експрес, які на варіант однієї реакції, вони можуть бути і 3 хвилини. І це повага до часу життя людей. Те, про що ніхто не говорить. Чому ти так гудиш? Це навчання називається «Куратор нейропроцесів». Цікавить ваша думка щодо нейрографіки. Нещодавно провела цей інструмент. У мене є куратор з нейрографіки, тут в Болгарії, я періодично їжджу до неї. Для мене це момент прожити конфлікти на папері. Ну, от в прямому сенсі. Тобто, чим більше ми викидаємо на папір, це, в принципі, як і в нейропсихології класичній, там виписуємо, виговорюємо, а тут малюємо. Я дуже добре ставлюся до нейрографіки. Ну, я сама практикую для себе. У мене навіть є, ну, не з нейрографіки, а от з нейроарту. До речі, я вам зараз скажу, що в мене є, якщо я зараз знайду. Дуже класний момент. Як воно називається у мене? Бо що в мене лише нема? У мене дуже багато всього. Дивіться, є момент. От Зоя мені пише, ви зробили чат. Я зробила чат і нічого більше не зробила, крім чату. От є у мене чат, наприклад, енергокапсула. Дуже багато людей не хочуть піклуватися про своє психічне здоров'я і про свій енергетичний потенціал. От 8 сфер енергокапсули коштує 700 гривень. Ну от просто. Чому я вам про це не розказую? При тому, що у нас там зроблений бот, де ви пишете цифру 8 де-небудь, де напишете. І це метод покращення 8 сфер життя, детальні інструкції. От просто. І ви отримуєте результат. І ще у мене є, ну я не можу знайти, є нейроарт на новолуння, дуже потужний. Насправді там результати космічні моїх учениць. Ну, треба ж слідкувати за новолунням, бо ми його пропустили. Але я сьогодні-завтра його виставлю <laughs> все-таки, тому що я ж в лютому теж новолуння пропущу. Бо я ж не слідкую за цим. Але це дає дуже крутий результат. І дивіться, у варіанті, зараз я вам покажу, якщо воно тут, показує. Дивіться, варіант нейроарт на новолуння. От тут отак інструкції йдуть. Туру-туру-тум.
І там дуже багато, тут дуже багато аудіо, голосових, що воно робиться в цій історії. Я не знаю, скільки воно коштує, якщо чесно. Ви можете перевірити, скільки коштує. Я зараз скажу, як це перевірити. А ви, де в нас нейроарт на новолуння? А, треба просто написати слово «луна», 4 букви. Луна, і ви можете побачити, вам прийде посилання, скільки воно коштує. Я не знаю, скільки воно коштує. Ну, це дуже класний варіант, насправді. І нейрографіку я теж дуже люблю, і нейроарт я дуже люблю. Буває, людина пішла на прийом до лікаря, світила, а він доручив її синові інтерну, а син, ну, не світило. Ну, є такі моменти. Яке ваше ставлення до гри кешфлоу? Я не грала, тому не можу сказати своє ставлення. Яке ваше ставлення до кармічної матриці долі? Не знаю, чесно. У мене немає ніяких розрахунків кармічних матриць долі, але можу сказати точно, що свою долю я вирішую сама. Сьогодні четвер, буде новий нейрокод. Да, звичайно, сьогодні нейрокод у нас. Зараз вам скажу, на що. Де мій чудо-графік? Дозвіл жити в розкоші. Сьогодні нейрокод. Да, буде сьогодні. Звичайно. В момент, коли пишу практики, наприклад, мільярдна людина, думки іноді колись вилітають. Це нормально, чи треба концентруватись? Ну, це момент розфокусування, він у нас є і нічого не зробиш. Енергокапсулу просто пишете циферку 8, і вам зараз прийде посилання або під якимось постом пишете 8, я не знаю, або тут. І вам має прийти посилання на оплату. Вона коштує 700 гривень. Там 8 сфер. Зараз я вам скажу, що там. Щоб чесно бути. Енергокапсула 8 сфер. Значить, що у нас тут є? Це метод покращення 8 сфер життя за допомогою енергокапсули. Сфери життя, які будуть охоплені: здоров'я, кар'єра та професійне зростання, фінансове благополуччя, особистісний розвиток, сім'я і відносини, духовність та внутрішня гармонія, соціальні взаємодії та спільнота, відпочинок та розваги. І тут іде отакого варіанту текст, де ви записуєте, бачите, от воно тут отаке от величеньке.
Ви записуєте собі це голосовим. І отут пише: метод використання енергокапсули допоможе вам сфокусувати енергію на покращенні всіх важливих сфер життя. Регулярне виконання цієї практики сприятиме гармонії, балансу, процвітанню у всіх аспектах. Чим мені подобається цей варіант? Тим, що ви в одній практиці, тут весь текст, в одній практиці з усіма сферами зразу працюєте, не вибираєте. От ми привикли вибирати, вибираю, не вибираю, або здоров'я, або гроші, або чоловік, або ще якийсь момент, а ні, розумієте, можна мати все разом. І оці всі 8 сфер, які я сказала, вони всі разом ідуть в одному варіанті. Ви записуєте голосове і слухаєте його. Тому це важливо. Так, що я вам ще там розказувала? Я лише не знаю, от чесно кажу, на новолуння нейроарт. Не пам'ятаю. А, і ще я вам хотіла сказати, 27 числа буде інтенсив. Мої високоплатоспроможні клієнти, він коштує 200 євро. Но після 27 числа буде коштувати 1000 євро. Тому я вас попередила. Якщо там дуже, там інтенсив на 21 день, потім дуже багато варіантів. 21 євро це нейроарт, да, на новолуння. Може бути 21 євро, я не ставила там великі ціни, якщо дуже сильно чесно. Тому такий момент. Метакод на власне авто у нас слово тачка, і метакод на дозвіл жити в розкоші у нас слово біркін. Но просто я ще не дала туди інформацію, я лише дам туди інформацію, зразу вам це. У нас є розкриття жіночності 500 гривень, ключове слово скарб. Я вам зараз всі здам всі слова. Щоденник самообману, ключове слово чесність. Закони світу для масштабування багатства за 900 гривень. Ключове слово основа. Далі. Забираю владу собі. Масштабний варіант, я не пам'ятаю, скільки він коштує, ключове слово домінування. Посиденьки – це варіант того, що ми 10 сесій проводимо масштабної терапії в посиденьках. 10 сесій дуже масштабної терапії, я про неї розказувала. І 10 сесій терапії коштує групової 300 євро. От слово ви пишете вечорниці, і ви там. Я не пам'ятаю, ну, по-моєму, наприкінці квітня. І у лютому у нас... О, це те, що мені Зоя просила вам розказати. У лютому буде дуже крутий варіант. Це буде зустріч зі мною, це Zoom, де я вам дам інструкцію на те, щоб збудувати, не збудувати, а як правильно сказати?
Для того, щоб відчути довкола себе дуже чіткий формат оточення, яке вас підтримує. Ми живемо у світі, де нас ніхто не підтримує. І от оточення, яке вас підтримує, воно дуже важливе насправді. І от для того, щоб створити оточення, яке підтримує, я зробила отакий варіант, як я ще краще називається. І в даному варіанті ми з вами зустрічаємося в Zoom, я вам розказую інструкцію, з якою ви працюєте. І <coughs> там буде комплексний формат творення простору підтримки. Я це проводила в січні, там просто неймовірні відгуки. Там дівчата плакали, що вони ніколи не чули такої підтримки, що вони ніколи не чули, що до них так можуть звертатися. Дуже багато моментів. І коштує воно не знаю скільки, але теж дуже сильно недорого там. І ключове слово «голова». Чого голова? Я не знаю. Ну, тому що треба придумувати такі слова, які часто не зустрічаються, тому що ці слова будуть прописувати, і людям будуть приходити посилання. То треба було попридумувати щось. Оце ми попридумували, розумієте? Інтенсив тренування мозку буде 24 числа, теж за 2,5 копійки там. І там слово «стоп». Чому стоп насправді? Тому що я зупиняю всі абсолютно моменти, які на мене впливають, і починаю тренувати свій мозок для того, щоб він дав результат. І це всі продукти, ну, прям такі найдорожчі посиденьки. Оце ж де слово ключове вечорниця, ну, це 10 сесій терапії. 10 сесій терапії за 300 євро ви ні в кого не купите, а в мене купите, розумієте? І що дороге ще? Ну, не дороге, а слово «потік» – це інтенсив мої високоплатоспроможні клієнти. До 27 числа 200 євро замість 1000. Ну, а там в інтенсиві він буде 27-го, він, по-моєму, стартує, 21 день. Там дуже багато методів залучено. Там не просто варіант, що я зараз вам почаклую, до вас прийдуть клієнти. Там якраз про момент того, хто ви є як людина, якій хочуть платити великі гроші. І цей момент дуже важливий. Я вам зараз скажу, які там питання, з якими працюємо. Зараз я знайду. Саме у цьому. Ось. Ми будемо працювати з 7 якостями, за які клієнти без торгу платять великі гроші. Це людина, яка не доводить цінність, її стан змушує інших самих шукати право бути поруч. Оце те, про що я кажу. Це той варіант, коли ви не бігаєте за клієнтом. Клієнт платить вам за знання і за те, що ви будете поруч. Чому у мене немає кураторів кураторських? Тому що людина платить за те, щоб я була поруч, а не за те, щоб я її спіхнула на когось іншого. Це ж не повага до людини в першу чергу, тому що людина обирає тебе, а ти береш і тут гроші дала, давай шуруй, тобі хтось проведе. Ну, це неадекватно. А якщо я буду проводити там, де будуть куратори, я буду про це озвучувати. Ну, і це буде точно нижча ціна, 100%, тому що там, де зі мною робота, і там, де не зі мною, це буде різна вартість. Далі, людина говорить менше, ніж знає, і саме це створює відчуття глибини, яке хочеться купити. Я розкажу вам, як про це Це робити. Людина не підлаштовується під клієнта, клієнт підлаштовується під її ритм мислення. І тут, дивіться, тут не я керую клієнтом, тут під ритм мислення. Клієнт до вас приходить, тому що у нього рівень мислення нижчий, ніж у вас, він хоче до вас дотягнутися в якомусь одному, навіть маленькому питанні. І отут варіант того, щоб стати такою людиною, до якої захотять дотягнутися. Ця людина не пояснює, за що ціна, бо її присутність вже знімає питання вартості. Людина не боїться, що її не оберуть, тому що її обирають ті, хто здатен платити багато. Людина не продає результат, вона змінює стан, з якого результат стає неминучим. Людина не залежить від грошей клієнта, і саме ця незалежність робить її дорогою. І оце варіант, слово «потік», воно є у мене тут ще в одному з рілсів 15 годин тому. Ви можете отримати цей інтенсив, він 27 числа стартує, за 200 євро замість 1000. На сайті він буде 27 числа за 1000 євро. Ну, тобто, просто я вам зразу кажу, бо на сайті змінять, це ж не я сайт роблю, я всі вказівки дала, і там всі абсолютно роблять. Тому отакі моменти у нас є. Якщо ви написали якесь ключове слово, вам не прийшло посилання на оплату, ви можете мені написати. Прям можна мені написати словами. Ну, от я зараз подивилась, тут є 8, потік, я бачу, людям прийшли посилання. Тому все нормально. Так що такі справи у нас. Там було запитання, або мені так здається. Хочу вам подякувати за знання. Якщо я пишу практику вже 90 днів, але бувають перерви, починаю знову рахувати чи продовжую. Я всі починаю заново. Дивіться, всі практики мають накопичуючий ефект. І якщо я пропускаю один день, я починаю заново. Но я в чатах уточняю, якщо треба починати заново, а де можна продовжувати. Скажіть, будь ласка, яке слово написати, щоб придбати інтенсив 21 день, що ви говорили в ефірі 90 протоколів? Ефір 90 протоколів. А я не знаю. 21 день чого? Клієнти? 21 день у нас інтенсив, потік високоплатоспроможних клієнтів. Там слово «потік», щоб купити за 200 євро замість 1000. Ну, всі коди зроблені на найнижчу вартість. Тобто, це не просто я вас прошу це написати. Тобто, якщо ви мені напишете про якийсь курс, я вас або направлю на сайт, або дам посилання на оплату, які є в мене в загальному форматі. Там інші оплати. За кодами найнижчі ціни. Тобто, ми спеціально робили там у варіанті ці метакоди, які було от на авто з словом «тачка», і сьогодні буде, я загружу дозвіл на розкішне життя з слово «Біркін» ключове, воно буде по 700 гривень. А якщо його ми виставимо на сайт, і воно на сайті буде, по-моєму, 4700 чи 100 євро, я не пам'ятаю. Тобто значно більша сума.
Тому ми зробили такий варіант. На слово Біркін не прийшло посилання. Напишіть мені це в особисті, я тоді скажу вам. Так, у мене зараз будемо дивитись, чому не приходить посилання. Повинно прийти. Угу. Можливо, я зараз виставлю пост про нейрокод і з дозволом придбати метакод. І ви напишете тоді під тим постом, і воно вам прийде. Я не знаю, чому не прийшло. Ну, я зараз ще скажу про це, що треба прийти, бо я бачу, на вісімку приходить, на потік приходить. Так, я тоді виставлю пост на сьогоднішній варіант «Дозвіл на розкішне життя», і там напишу, що можна придбати метакод за 700 гривень замість 4700, написавши ключове слово. І ви тоді в коментарях просто напишете, і воно вам все абсолютно прийде, не хвилюйтесь. Можливо, воно просто для коментарів зроблено, для прямого ефіру не зроблено. Таке може бути, бо в чаті я інформацію буду давати в 11 годині, тому можливо, таке бути, що воно вам не дало побачити. Ну нічого, ми зараз все виправимо. І на тачку прийшло. На тачку приходить, <laughs> да, я знаю. Ну, ми не знали, яке слово придумати. Тому що авто мені часто пишуть люди, там, от, там купили авто, або там ще якісь моменти. Автомобіль, довге слово. І ми вирішили тачка. Ну, чим не цей? З Біркін зараз ми розберемося. Я пост виставлю, і я думаю, що там просто буде у варіанті такому, ви собі напишете. Я взагалі дуже раджу брати ці метакоди. Ну, якщо ви йдете у варіант купити за 470 євро куратор метакодів, то у даному форматі на кураторі метакодів у вас будуть і ці всі метакоди ми будемо вам посилати. Тобто вам вже тоді по 700 гривень це купляти не треба буде. Ну, перші два не буде, тачка і розкішне життя, а інші всі абсолютно будуть. Тобто в кураторі вам просто нема сенсу їх купляти. Ми будемо або давати чат на те, де ці метакоди, або прямо в кураторський чат будемо надсилати нові метакоди. Тобто будемо дивитися, як воно буде краще для всіх. Тому такі моменти. Всім хорошого дня. Я вийду в ефір, не знаю в якій годині. Якщо дуже сильно чесно, думаю, десь після фінансового тренінгу, він в мене в 13:00, десь 13:15, 13:30, десь в такому варіанті. Якщо куратор нейропроцеси, то треба по 700 гривень зараз купляти. Це дуже різні моменти. Куратор нейропроцеси і куратор метакоди – це абсолютно різні моменти. Дивіться, тут не питання треба по 700 гривень купляти, тут ваше бажання. Якщо ви хочете з цим працювати, ви купляєте, я ж нікого не заставляю. Ви так написали, треба купляти. Вас ніхто не заставляє. Ви приймаєте рішення, як змінювати своє життя. Всім хорошого дня. Десь після 13 я ще вийду, вам щось порозказую, а поки їду, ще щось зроблю.
Тому що, знаєте, банк уже мені гроші дав. Ну, в мене все не це. Мені банк гроші дав, а Приват мені не обмежив, розумієте? При тому, що ми довго вчора з ними розбиралися, в результаті вони кажуть: о, явіться, будь ласка, у відділення. Я кажу, мені до вашого відділення 1200 кілометрів. То явіться. Ну, тому я буду ще їхати. Ну, мені і в Київ треба буде, це взагалі 1800. Тому будемо зустрічатися з вами десь в дорозі. Всім хорошого дня. В 13:30, десь приблизно в 13:15 я буду після проведення фінансового тренінгу. І можете позадавати мені ще запитання, попридумувати щось, я вам на все відповім.